Вітаю, шановні друзі! Цікаве питання для всіх, що буде з українцями після тимчасового захисту, чи будуть когось депортувати в Україну, що взагалі що буде відбуватися з українцями в майбутньому. Е, відповідь на ці питання вже дала єврокомісарка з внутрішніх питань Ілва Йоханссон е, під час інтерв'ю кореспонденції Радіо Свобода. Ми зараз е, прочитаємо, проаналізуємо, зробимо свої висновки, тому що, знову ж таки, є питання, які залишилися за кадром. От. Але, в принципі, я оцінюю дане інтерв'ю як позитивне, яке вказує чітко на те, що Європа, по крайній мірі, саме Європа на європейському рівні хоче залишати українців. Але є питання, які мене турбують. Давайте подивимось, що каже Ілва Йоханссон в інтерв'ю, відповідаючи на запитання. Тим не менш, кількість людей, на яких поширюється директива про тимчасовий захист, постійно зростає. Це не різке підвищення, але зростання є. Тобто бачимо, що українці виїжджають. От. Е, також треба сказати, що директива про тимчасовий захист є тимчасовим законодавством, тому нам потрібно розглянути інші форми дозволу на перебування. Тому, е, друзі, як бачимо, варіанти все-таки якісь Єврокомісія пропрацьовує для того, щоб залишити українців. Що це будуть за варіанти, не зрозуміло, але я думаю, що в будь-якому випадку е, варіанти будуть і будуть йти спочатку з єврорівня до рівня національних країн-членів Євросоюзу. От. Так, це ми також зараз обговорюємо разом з державами-членами. Думаю, є е, дві боки цієї історії. У нас є українці, які хотіли б залишитись в Є С і мати стабільний дозвіл на перебування в Євросоюзі. У нас є інші, які готуються повернутися до України. І нам також потрібна підтримка тих, хто хоче це зробити та стати частиною її відновлення. Не знаю, хто хоче повернутися, але, можливо, є такі. Тому ми повинні підготуватися до обох випадків. І країни-члени дуже активні в цій дискусії. Ми всі, вони в пошуках загальноєвропейського рішення. Ну, тут питання в мене єдине залишається, те, що, як то кажуть, за кадром залишилося. А в чому проблема з поверненням українців? Ті українці, які хочуть повернутися, вони зібрали речі і повернулися. Навіщо розробляти план повернення українців? Ви розумієте? От я цього не розумію. Тобто повернутись українцю в Україну не складає великої проблеми. Ти позакривав всі договори, закрив все і повернувся в Україну. Інше питання, що в Україні тебе особливо ніщо не чекає і ніхто не чекає. От. Але проблеми з поверненням взагалі я не бачу ніякої. Люди повертаються, люди їздять, вон, ну, зібрав речі та й поїхав. Що за план повернення вони обговорюють з Україною і з Єврокомісією? От, оце мене дуже сильно турбує, розумієте?
Чи не виглядає це таким чином, що все-таки е, от залишать тільки тих, хто дуже сильно інтегрувався? Да? Тому що, дивіться, ну буде ж частина населення, яка дуже сильно хоче залишитись, да? І вона вже інтегрувалася, змінила двадцять четвертий там м, параграф, тимчасовий захист на робочий, отримала якісь довгострокові візи. А є люди, які, наприклад, хочуть залишитися, але не відповідають певним міграційним вимогам тієї країни перебування, де вони знаходяться. І от що з ними буде, розумієте? Чи не буде так, що вони попадуть от в цей е, прихований план повернення? Оце мене дуже турбує, друзі. Тому що про це ніхто відкрито не каже. Ніхто не каже про закулісні розмови Євросоюзу з Україною, що вони там думають. Тому що наша країна хоче всіх повернути. Да? Якщо ви думаєте, що наша країна буде допомагати Євросоюзу нас залишити, ви дуже сильно помиляєтеся. Так, е, далі, що каже Йоханссон? Е, як я вже сказала, ми, звичайно, будемо приймати українців, які хочуть і повинні залишитися в Є С, але також підтримуємо тих, що готуються до повернення та участі в обороні та відбудові України. І ми підтримуємо обидві категорії, а робити це будемо у тісній співпраці з українським урядом. От оце мене й хвилює, розумієте? Ті, хто знайшли роботу, вони і так тут залишаться. А ті, хто е, хочуть повертатися, я не розумію, хто це такі. Ну, тобто, ті, хто хотів повернутися, вони вже повернулися. Або повернуться після того, як закінчиться війна, і з цим проблем немає. От. Ну і далі, от те, що пише е, Ілва Йоханссон, мене також трішки дивує. Каже, ні, я ніколи не відчувала тиску ні з боку Києву, ні з боку українського уряду. Мушу сказати, у нас чудова співпраця і дуже-дуже хороший діалог. І це справжній обмін думками. Ми напрочуд тісно співпрацюємо, і це видається дуже добре. Я, в принципі, е, знаю Ілву Йоханссон як людину, яка зробила багато для українських е, переселенців в Євросоюзі, дуже сильно допомагає, але мене все одно трішки дивують оці заяви, тому що я не зовсім розумію, що, що значить у нас чудова співпраця зі сторони Києву ніхто не тисне. Ну, тобто багато країн заявляють про тиск зі сторони України, а от тут вона каже, що немає ніякого тиску. Чи не виявляється це грою на обидві сторони, розумієте? От оце мене трішки лякає. Щось от тут, знаєте, виглядає недосказаним, як на мене. От, тому що багато представників інших країн, там Латвії, Польщі, Молдови, заявляли геть зовсім інше, розумієте, що Україна давить на них. І, чи, до речі, е- працівники Євросоюзу, Європарламенту, Єврокомісії також про це заявляли, що Україна веде перемовини. Да? А тут кажуть, що немає ніякого тиску на головну людину по питанням міграції в Євросоюзі. Дуже дивно, дуже це все дивно. Е, от, тому, щоб не виявилось, це просто, знаєте, замилюванням очей. От, тому, не знаю, друзі, подивимося, чим це закінчиться. У мене, чесно кажучи, досить таке собі двояке враження від цієї публікації, цього інтерв'ю пані Йоханссон. Е, тому подивимось, розумієте. Можливо, можливо, я помиляюсь, і все-таки буде якась національна загальноєвропейська програма підтримки українських переселенців, біженців.
І вона буде донесена до кожної країни, да? Тому що саме головне питання – це як залишитись. Да? От в Німеччині, наприклад, якщо людині більше сорока п'яти років, в неї є вимоги по е, розміру заробітної платні. І якщо вона не дотягує до цього розміру, да, то як їй тоді тут залишитись? Да? А знайти роботу там на е, п'ятдесят тисяч євро в рік, ну це, друзі, це дуже важко, дуже важко в Німеччині, не маючи досвіду. Що буде з тими людьми, які зараз приїжджають, не встигають інтегруватися до кінця двадцять п'ятого року, початку двадцять шостого року? Що з ними буде? Ну, багато запитань. Як буде реагувати на це Німеччина? Да? Тобто буде там якесь європейське рішення, що буде Німеччина робити, наприклад, або Польща, також не зрозуміло. Але в будь-якому випадку єдине, що я можу порадити, це пошвидше шукати роботу, інтегруватися, і е, це вже буде хоч якийсь, ну, показник того, що вас залишать. От, е, і не, не відправлять назад. Хоча взагалі, як такої депортації в Україну прямої її не буде. Да? Про це ніхто не каже. От, і ніхто не ставить під сумнів, що когось там зберуть і от, знаєте, як югославів там і відправлять назад в Україну. Ні. Буде просто, е, скажімо так, вирішуватись питання, хто відповідає міграційному законодавству, міграційним вимогам, щоб залишитися, а хто ні. Да? Хоч не хочете повертатися, це, можливо, нікого цікавить не будете, розумієте? Тобто, е, хочете ви залишитись чи не хочете, питання буде це другорядним. Першопочатковим питанням буде, чи відповідають ваші зараз вимоги, ваша інтеграція в суспільство е, вимогам міграційного законодавства. Якщо відповідають, вас залишають, там переводять на якийсь параграф, іншу посвідку. Якщо ні, то навіть якщо ви хочете залишитись, вас просто тут не залишать. От, от в цьому проблема, розумієте? Що робити з тими, хто хоче залишитися, але не відповідає міграційним вимогам, друзі? Тому ось така проблема. Майте це на увазі, знайте ваші права, будемо далі слідкувати за даною ситуацією, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.